Кум в сараї варить самогон, пішов за водою до колодязя, повернувся, а в сараї мінти. Самогон гонимо, пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав, мінти читають. Дивлюся, димок іде з сарая. Думаю, пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мінта самогон варять.
Заповідаю все своє майно сусідці Дуні, у якої ніколи не боліла голова. Жінці заповідаю цитрамон, аналгін та парацетамол.
Запитує кума кума. Куме, а від чого у вас так волосся блищить? А я його яйцями натираю. Оце ви, куме, акробат.
Куме, я зі своєю жінкою два рази на місяць. А я два рази на тиждень. Так у вас же немає жінки. Так ми ж про вашу жінку говоримо.
Сидять два старих кума і згадують молодість. Ось пам'ятаєш, раніше будь-яка дівка поруч пройде, так відразу встає. Воно ж бо дівки нині не ті пішли.
Хлопець з дівчиною в кінотеатрі. Хлопець. У тебе взагалі почуттів немає. Годину сидимо, хоча б голову на плече поклала. Чи що? В смислі? Я ж тобі щойно мін'єт зробила. Хлопець здивовано. Мені?
Запитує кума кума. Куме, а від чого у вас так волосся блищить? А я його яйцями натираю. Оце ви, куме, акробат.
Лікеро-горілчаний завод випустив партію горілки з лівою різьбою. Такого з похмілля ще ніхто не очікував.
Щоб нічим не хворіти, Іван їв часник, а треба було користуватися презервативами.
Сусідко, скажи, а мій козел не в тебе? Таки ні, а з якого переляку ти в мене питаєш? А він сказав, що пішов до повій. То й нафіг йому було з квартири виходити.